Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Послухайте, будь ласка, вірш. Море безмежне, чарівна блакить, хвиля зітхає, тихо шумить, котяться хвилі, змивають пісок, дивно навколо, це наче з казок. Давайте з вами послухаємо, як шумить море. Море – це красиво. Милуватися морем можна в будь-яку погоду. Море буває різним. Воно може бути спокійним зеленим, а може бути синім з маленькими хвилями. Чи був хтось із вас на морі? Сподіваюсь, що так. А що ви там робили? Так купались, плавали, грались піском, бавились та веселились. А які емоції виникають у вас, коли ви згадуєте про море? Сподіваюсь, що гарні емоції. Давайте з вами намалюємо море. Для малювання нам потрібні фарби синього та жовтого кольорів, аркуш паперу блакитного кольору, можна і білого, пензлик, склянка з водою, серветка та ваше бажання. Спочатку ми будемо малювати хвилі синього кольору. Пензлик беремо правильно, вище металевої спіднички. Пензлик опускаємо у воду, потім у фарбу синього кольору і будемо проводити хвилясті лінії зліва направо. Вгору вниз, плавною лінією, не відриваючи пензлика, всією шириною ворса малюємо. Є одна хвилька. Тепер другу малюємо. І так всі хвильки. Гарне море у нас вийшло. А тепер промиваємо пензлик, набираємо жовту фарбу та намалюємо сонечко, яке буде зігрівати море та милуватися ним. Малюємо коло. А тепер, не виходячи за контур, зафарбовуємо. Тепер намалюємо промінчики. Ось такі прямі лінії.
Ось такий гарний малюнок вийшов у мене. Чекаю на фото ваших малюнків. До побачення, діти! До зустрічі!